Щоб на машину велику зібрати, деталі потрібно уважно шукати. Льові та друзям допомогти разом ми, команда мети. Гей, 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 Льова, дивись! Колесо, бампер, мотор, не барись! Барись з кермом, до роботи берись. Льова! Льова! Вантажівочка Льова.
Роботи на дитячому майданчику грають в кільця від пірамідки. Обережно, роботи. Це кільце велике та дуже важке. Два роботи прикотили велике синє кільце. Еге, як же їх підняти та поставити одне на одне? Спробуємо всі разом. Ой-йо, фіолетовий робот застряг. Допоможіть йому вибратися. Тягніть акуратніше. Не виходить. Грузику, допомагай. Ура! Вийшло! М, як же нам зібрати всі ці кільця? Нам потрібен підйомний кран. Його збере вантажівочка Льова. Одна деталь впала на дорогу біля мосту. Це гак. Привіт, Льова! Ми на тебе чекали. Час збирати підйомний кран. Шасі, кабіна, платформа для стріли, крила та бензобак. Чотири опори, колеса. Один, два, три, чотири. А це стріла.
Гака не вистачає. Ти загубив його по дорозі. Привезеш його нам? Ти пам'ятаєш, де Льова загубив гак? За деревами його немає. І тут також. Згадуй, де Льова упустив гак. Так, на дорозі біля мосту. Клади гак у кузов, Льова. Кріпимо кран до стріли. Ура! Вийшло! Кран може збирати пірамідки. Опускаємо синє кільце на фіолетове. Наступне кільце червоне. Жовте кільце і зелене на самий верх пірамідки. Всі кільця на місці. Чудова робота, підйомний кран. Молодець, вантажівочка Льова.
Щоб на машину велику зібрати, деталі потрібно уважно шукати. Льові та друзям допомогти разом ми, команда мети. Гей, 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 Льова, дивись! Колесо, бампер, мотор, не барись! Барись з кермом, до роботи берись. Льова! Льова! Вантажівочка Льова.
Маленькі спортивні машинки катаються на гоночній трасі. Помаранчева машинка їде першою. А в синій машинці, схоже, скінчилося пальне. Час для пітстопу. Машинці потрібен повний бак бензину та хутчіше. Тепер заправляється зелена машинка. А зараз фіолетова. Всім машинкам потрібне пальне, щоб їздити. Ой, бензину на станції не залишилось. Вантажівочка Льова. Він обов'язково допоможе машинкам. Льово, збери, будь ласка, бензовоз, який повезе пальне на заправну станцію. Як багато деталей. Починаємо збирати. Сіре шасі, червона кабіна, жовті крила для передніх колес, сірі крила для задніх, фари, дзеркала, передній бампер, проблисковий маячок, бензобак. Так, бензин, щоб їхати. Задній бампер. Чотири колеса. Кришка від цистерни для бензину. Ой, її поки нікуди ставити. Льово, ти не привіз саму цистерну. Пошукаєш її?
Зачекай, повернися, Льово. Цистерна стоїть під деревом. Вези її на місце. Ось так. Час прикріпити кришку. Бензовоз готовий. Всі машинки чекають на паливо на заправній станції. Тут ціла черга. Зараз бензовоз наповнить бензоколонку паливом. Під'єднаємо шланг до підземного резервуару. Ура! Можна заправлятися. Заправимо червону машину, помаранчеву, жовту. Дякую, вантажівочка Льова. <laughs> Машинки знову на трасі.
Щоб на машину велику зібрати, деталі потрібно уважно шукати. Льові та друзям допомогти разом ми, команда мети. Гей, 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 Льова, дивись! Колесо, бампер, мотор, не барись! Барись з кермом, до роботи берись. Льова! Льова! Вантажівочка Льова.
Це екскаватор Капу. Знаєш, що він робить? Він риє яму, щоб встановити на дитячому майданчику щит з баскетбольним кільцем. Ой, обережно, Капу, щит падає. Спробуєш ще раз? Хм, ні, не виходить. А, нам потрібен цемент, щоб закріпити основу. Дивись, Льова вже везе деталі нової машини – бетонозмішувача. Зараз ми її зберемо та поїдемо за цементом. Колесо закотилося.
Ой! <laughs> Колесо влучило прямо в башту робота. М-м, робот вирішив збудувати башту знову. Готово. Робот поцілив колесом в башту. <laughs> Цікава в нього вийшла гра. Давай поки що прикріпимо до шасі три колеса. Встановимо кабіну, зелений бампер, фари, крила.
О.
Це платформа. Помаранчеві деталі, які будуть підтримувати барабан. Це той самий барабан. Цистерна, в якій бетонозмішувач возить цементну суміш. І ще одна помаранчева деталь на горі. Льово, залишилось знайти та прикріпити четверте колесо. Пошукаймо його разом.
Мгм.
Дивись навкруги уважно. За деревом немає.
Хм. О.
<laughs> Робот грає з колесом та баштою. Привіт! Роботе, хочеш, ми покажемо тобі дещо цікаве? Тільки нам потрібно колесо від бетонозмішувача. Дякую. Їдь за Льовою.
Всі колеса на місці. Бетонозмішувач готовий. Зараз ми поїдемо за цементом. Роботе, тисни на кнопку. Вийшло. Барабан обертається, щоб цементна суміш не застигла. А бетонозмішувач їде на дитячий майданчик, щоб залити фундамент для баскетбольного кільця. Ставимо баскетбольний щит на місце і заливаємо цемент до ями, яку вирив Капу. Достатньо. Дякую, бетонозмішувач. Цемент застиг, щит більше не падає. Давайте грати в баскетбол. <laughs> Капу закинув перший м'яч. Роботи, не журись, твоя черга. Кидай, в тебе вийде. Влучив! Тепер на дитячому майданчику грати ще веселіше.